Друзі, розказую про наші нові пароводяні котли. В даний момент це вісімдесят п'ять літрів об'єм, також на підході об'єм сто двадцять п'ять літрів. Починаємо зверху. Значить, зверху у нас стоїть ось така випукла кришечка, по центру встановлений кламп на вибір клієнта два, три або чотири дюйма, електронний термометр з ніпелем, звичайно, і спеціальний кламп з заглушкою для доливки браги, не знімаючи колону для зручності. Мішалочка у нас встановлена наразі лише ручна є в наявності, електричні, можливо, трошки згодом будуть теж доступні в комплектацію. Далі, група безпеки у нас складається з клапану тиску, ось він, міжвакуумний клапан, тобто він, це клапан два в одному, манометр до ста кілопаскалів, тобто це один бар, і верхній кран для спус-, для виходу пару перед перегонкою. Далі, що у нас знаходиться тут? Це кран для верхнього рівня води, з іншої, з протилежної сторони знаходиться кран для заливу води. Термометр тут встановлений, е, біметалевий для, е, вимірювання температуру, температури води в сорочці. І ось тут трішки вище знаходиться електронний термометр. Тут наскрізний отвір, тобто ми можемо заміряти температуру безпосередньо браги в процесі перегонки. Е, кран для зливу у нас двохдюймовий, ось такий так званий метелик, теж входить в комплект. І в комплект входять два тени на вибір клієнта, тобто це може бути будь-яка потужність, яка у нас є на сайті, ви обираєте під ваші потреби. Тобто при першому перегоні браги ви можете вставити їх прямо в сорочку для нагріву води, а при другому перегоні ви можете переставити їх сюди. Це тут теж наскрізні отвори, тобто можна користуватися прямим нагрівом вашої сировини. Далі, що у нас тут знаходиться? До речі, кришечка у нас повнорозмірна, ніяких люків, тобто ви, відкриваючи її, маєте доступ повністю до е, всієї ємкості, що дуже зручно для миття. Е, що ще розкажу? Значить, всередині у нас, зараз покажу вам. Ось так розміщена у нас мішалочка ручна. По центру дно у нас теж таке випукле, по центру отвір для зливу. Тобто вся ваша брага, вся ваша сировина повністю буде стікати. Це два отвори, про які я говорив, для прямого нагріву. Що у нас ще є? Це додатковий отвір, який, в принципі, тут буде не задіяний, але в майбутньому будемо робити винокурні під дані П В К, мікровинокурні домашні, тобто можна буде його, її сюди підключити. І ось це, як бачите, оцей самий портал, що для термометра. І мішалочка у нас на кламп. В принципі, от бачите, це дуже зручно його мити, тобто до дна дістати зовсім не проблема. У нього дуже зручний розмір цього П В К, дуже зручно користуватися, тому все ніби що міг розказати, розказав. Ага, тут у нас розміточка ще є. Тому, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся на сайт, посилання в профілі.